Чи є московський слід вбивства Ірини Фаріон?
Мама заважала багатьом, її треба було вбити.
Що ти відчуваєш, коли ти бачиш вбивцю?
Така його доля сісти довічно. Вона ще померла тут, на місці.
А як звучить біль?
Фаріон стріляли, тут робили такий надріз на серці і старалися його запустити.
Коли вона померла, то всі стали її любити.
Сила впливу на свідомих українців. Яніна Соколова просила вибачення в мене.
І була вказівка звільнити, ну, не з Москви.
Немає поняття, як мама казала, російськомовний українець. Може, пан Лісовий знає.
Її смерть об'єднала суспільство.
Її слово – це зброя. Герої України цінують їх після смерті. Вона не має померти. Ще хвилина і все. Це було прощання.
Чи справедливість має вагу, коли людина вже мертва?
Я не розумію планів Бога.